Спочатку вони лишають на площі малюнки долонь. У такий спосіб кожен школяр, який бере участь у флешмобі, ніби стверджує «Я за мир».
То, что мы за мир, как запись «Дети Харькова за мир», само вот эти буковки. И это символизирует то, что все дети за мир и не хотят войны, которая сейчас происходит в Украине.
Але це тільки розминка великої акції. 3000 харківських школярів об'єднали у символічний напис «Діти Харкова за мир». Тож щойно минає репетиція, кілька хвилин на відпочинок і з висоти 90 метрів добре читається напис. Після кількох фігур на площі все ж з'являється сонечко, яким погода у перший день літа Харків балувати не схотіла. А наостанок діти зібрали символічну стрічку. 250 метрів полотна склали з малюнків, до створення яких долучилися всі школи міста.
Мы будем, получается, танцевать с лентами. Мы будем делать ленту мира, которая будет продолженностью 250 метров.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.